Чи відчували ви коли-небудь, що місто навколо вас дихає історіями? Чи справді ми знаємо місто, яким щодня їздимо? Наші вулиці – це не просто асфальт і бетон, це свідки сотень подій, які ми проїжджаємо щодня, не помічаючи. У цьому випуску ми зануримось у житловий район Оболонь, у сучасне серце Києва. Це не просто поїздка, це розповідь про Київ, який ви ще не бачили і не чули. Тож налаштуйте свою увагу. Ми починаємо нашу подорож крізь час і простір.
Вітаємо! Сьогодні зануримося в історію Оболоні. От дивишся сучасний район Києва, комфортний, зелений, з набережною. Здається, таким він був завжди. Молодим, світлим.
Але чи так це насправді? За цим блискучим фасадом, знаєте, цілі століття історії і трансформації, часом дуже драматичні.
Тобто це не просто спальний район.
Аж ніяк. Це, власне, шлях від заплавних луків, оповитих легендами, до одного з найпрестижніших районів столиці. Подорож крізь мрії радянської доби та виклики сьогодення.
Цікаво. Давайте з самого початку. Назва «Оболонь». Давньоукраїнська означає «заплави», так?
Саме так. Місцевість згадується, уявіть собі, ще з 1096 року, за часів Київської Русі. Це були луки, місце відпочинку, риболовлі, випасу худоби.
Навіть легенди є. Про Добриню Микитича, що тут зі Змієм Гориничем бився. А ще ж під час Великої пожежі на Подолі 1811 року.
Так-так, тисячі киян знайшли прихисток саме тут. Складно уявити ці, дикі простори на місці нинішніх висоток.
Абсолютно. Але ж ці землі, кажуть, і раніше цінувалися.
А вже ж, історично вони були досить престижними, навіть суперечки за них точилися ще в середньовіччі. Але, кардинальні зміни почалися набагато пізніше.
У 70-х роках, я так розумію, з новим генпланом Києва.
Точно, генплан 1967 року передбачав тут масштабне будівництво. Але була проблема – місцевість низинна, постійно підтоплювало.
І як же її вирішили? Це ж Дніпро поруч.
Вирішили, так би мовити, інженерним подвигом. Мільйони кубометрів піску намили прямо з Дніпра, підняли рівень землі на кілька метрів.
Намивали пісок? Цілий район на намитому піску.
Фактично так, створили нову землю. І от на ній, переважно у 1973-1982 роках, і виріс житловий масив, здебільшого ці знамениті Брежнівки.
Так, панельні будинки, але вже з покращеним плануванням. Роздільні санвузли, кухні більші. Отримати там квартиру – це ж була мрія, символ нового життя.
Безперечно. А самі мікрорайони планували за особливим так званим стільниковим планом.
Стільниковим? Тобто?
Це нагадувало бджолині соти.
Дозволяло компактно розмістити будинки і одразу ж інтегрувати інфраструктуру – школи, садочки, магазини – все поруч, все для людей.
Звучить ідеально. Але ж, це були 70-ті, початок 80-х.
От, і тут виникає найцікавіший парадокс. Бачите, поки на Оболоні будували це світле майбутнє, країна жила зовсім іншим життям.
Маєте на увазі тотальний дефіцит.
Саме черги за елементарним, за ковбасою, битви за імпортні чоботи, пам'ятаєте?
Символ комфорту, нового життя.
Абсолютно. Це була така собі вітрина радянського благополуччя, можна сказати. Але ж тут, власне, і виникає ключове питання, яке ми сьогодні спробуємо розібрати. А що відбувалося, так би мовити, за лаштунками, от поки ці будинки росли, яким був той світ та країна?
Так, оцей контекст. Він же ж разучий насправді. Тільки-но замислишся, одразу оцей дисонанс. З одного боку радість, новосілля, сучасний район, як на той час, а з іншого, ну, повсякденна реальність Радянського Союзу, епоха тотального дефіциту ж.
Ой, так, ці нескінченні черги. За ковбасою, за маслом, пам'ятаєте.
Югославські чоботи чи там німецький сервіз якийсь, те, що викидали раз на рік.
І люди годинами стояли, записувалися в списки.
І оці знамениті сині птахи, курки ті синюшні, худі, в авоськах їх несли додому щасливці.
В тих самих плетених, що розтягувалися під вагою.
Навіть меблі. Меблі в ту нову квартиру на Оболоні – це ж був цілий квест, місяцями чекали на стінку.
І ось тут, знаєте, починається найцікавіше. Як це все вкладалося в головах. Спроба зрозуміти ту систему координат. Адже все це, не забуваємо, відбувалося на тлі холодної війни. Це була економічна реальність.
Тобто мільярди йшли на танки і ракети.
Абсолютно. От дивіться, наприклад, один винищувач Су-27. Його якраз у 70-х розробляли. Вартість його розробки і виробництва астрономічна. За ці гроші можна було звести, ну, не один, а кілька таких будинків, як на Оболоні.
Вражає.
Це ж класична формула – гармати замість масла. Тільки тут балістичні ракети виявилися чомусь важливішими за елементарний добробут мільйонів.
Виходить, поки одні отримували ключі від квартир, хай панельних, але з опаленням, інші ресурси летіли на потенційне знищення світу. І це ж ще не все. Кінець 79-го – Афганістан.
Так, починається війна в Афганістані, і це ще один кричучий контраст.
Верхівка партійна, ну той же Брежнєв живе собі у своєму світі. Полювання, спецдачі.
А тисячі 18-річних хлопців відправляють гинути в чужу країну за незрозуміло що.
І повертаються вони, хтось в цинку, хтось покалічений, в ту саму реальність, де імпортні джинси – це межа мрій.
А повсякденність – це кирзові чоботи, оці з грубої штучної шкіри і вічний дефіцит всього.
І от як світ омріяних квартир на Оболоні і світ війни, дефіциту, кризи, як вони співіснували в свідомості людей?
Оце, мабуть, фундаментальне питання. Про людську адаптацію, про психологію життя в умовах таких подвійних стандартів. З одного боку, оця офіційна пропаганда про світле майбутнє, переваги соціалізму і Оболонь як символ цього.
А з іншого, оця сувора реальність. Черги, блат, обмеження. Часто ж принизлива реальність.
Як люди це поєднували? Може, отримання квартири – це було настільки велике благо, що дозволяло якось, психологічно відсторонитися від решти?
Або навпаки, може, це породжувало такий глибокий внутрішній цинізм.
Цілком можливо, бо ж ті, хто стояв у черзі, і ті, хто відправляв солдатів в Афган, це ж часто були люди однієї системи. Чи задумувались мешканці нових будинків, якою ціною, якими пріоритетами держави оплачене їхнє хай і відносне благополуччя?
Виходить, що Оболонь 70-х, 80-х – це значно більше, ніж просто історія архітектури чи містобудування. Це такий собі зріз цілої епохи з усіма її суперечностями.
Саме так. Район, який символізував надію на краще життя, виріс на тлі колосальної напруги холодної війни
Виснажливої гонки озброєнь, непопулярної війни.
і хронічної нездатності системи забезпечити, елементарні потреби людей. Такий собі острівець розвиненого соціалізму посеред моря проблем. Але Оболонь розвивалася далі.
Так, у 80-х звели перший у Києві монолітний будинок, у 90-х – оці «Ромашки», найвищі на той час 22 поверхи.
І, звісно, метро. Це кардинально змінило ситуацію. Станції синьої лінії Героїв Дніпра, Мінська, Оболонь, Почайна зробили район справді зручним.
А центральний проспект колишній Героїв Сталінграда тепер носить ім'я Володимира Івасюка. Ще одна непроста історія, пов'язана з його смертю.
Історія нашарувалася. Сьогодні Оболонь – це вже не просто спальний район, це, можна сказати, бренд.
Асоціюється з якістю життя, так? Пиво, вода.
І не тільки. Активна розбудова триває, з'являються нові хмарочоси по 25-27 поверхів, релігійні споруди, Покровський собор, храм Різдва Христового. Знаменита набережна приваблює всіх.
Район навіть визнавали найкращим у столиці у 2019-му.
Так? Здавалося, ось він, певна гармонія. Але історія зробила дуже різкий поворот.
24 лютого 2022 року.
Повномасштабне вторгнення. І Оболонь опинилася, фактично на передовій.
Саме так. Спроба російських військ прорватися до центру Києва саме через Оболонь. Вона провалилася.
Пам'ятаю ці кадри. Ворожа техніка знищена просто на вулицях. Місцеві мешканці, поліція, тероборона – всі разом.
Це вражаючий момент.
От саме про цей, дуже конкретний епізод і хотілося б поговорити. Спробувати розібратися, що там насправді відбувалося на вулицях Оболоні того ранку, коли туди спробували зайти російські війська. Це була розвідка боєм чи якась, може, відчайдушна спроба прориву.
Ну, є свідчення, що це була саме спроба прорватися до центру Києва, саме через Оболонь. Навіть є інформація, що використовували захоплені українські автівки, форму ЗСУ, ну, для маскування, очевидно.
Щоб збити з пантелику.
Так. І за тією, скажімо, передовою групою вже рухалася колона військових вантажівок. Мета, ну, тут припускають або форсування Дніпра саме там, або створення плацдарму, тобто закріпитися для подальшого руху.
Звучить дуже зухвало. Заходити важкою технікою просто у житловий район, чесно кажучи, можна було б очікувати там якихось серйозних боїв, руйнацій. А що сталося?
А сталося, ну, те, що багатьох тоді вразило, ця спроба прориву виявилася, як би це сказати, надзвичайно короткою. Є описи, як цю ворожу техніку дуже швидко зупинили, просто нейтралізували.
Тобто не пройшли.
Не пройшли. І важливо, що опір чинили ж не тільки військові чи поліція. Кажуть, і місцеві мешканці долучилися. Ті ж коктейлі Молотова згадують поруч із діями вже сил оборони. Ну, а потім ці кадри обгорілої техніки посеред мирних вулиць, вони ж облетіли весь світ. Це стало, мабуть, одним з перших символів того, що бліцкриг провалюється.
Отой відомий вислів, що життя тієї техніки тривало менше за життя комара. Це ж неймовірний контраст. Район, який будували десятиліттями, за планом, і ця, практично миттєва і така невдала спроба вторгнення.
Район, який був збудований, по суті, в епоху Холодної війни, прийняв на себе удар нової гарячої війни і став свідком її провалу на цьому напрямку.
Отже, шлях від заплавних луків до сучасного, комфортного району. Від мрій про комуністичний рай через дефіцит і холодну війну до випробувань повномасштабною агресією.
Саме так. Кожен куточок тут, якщо придивитися, зберігає відлуння минулого. І, можливо, фінальне питання для роздумів.
Слухаю.
От ми ходимо знайомими вулицями. Чи завжди ми помічаємо ці нашарування історії? Чи вловлюємо тіні тих, хто мріяв тут, будував, боровся? І чи усвідомлюємо, що історія твориться просто зараз? Нами?
От цікаво замислитись над цим, як місця, де ми живемо, оці звичні нам вулиці, будинки, як вони вбирають і, можливо, транслюють оці історичні злами. І що лишається після таких подій? Просто спогади? Чи якісь, може, шрами на асфальті? Чи щось таке неловиме, що змінює самовідчуття цього простору? Назавжди.
Дякуємо вам за вашу активність та підтримку. Нам важливо знати вашу думку і отримувати ваші коментарі. Не забувайте ставити лайк під відео і підписуватися на наш канал, щоб не пропустити жодної цікавої подорожі. Разом з вами ми продовжимо захоплюючі подорожі різними районами Києва. Напишіть у коментарях до цього відео, який район столиці України вас цікавить найбільше. Ще раз дякуємо за вашу підтримку.